Так, нам побудували підземну школу. Ми там навчаємось. Вона була спонсорована ЮНІСЕФ. Там дуже нове все обладнання, приємно. Є місця, туалети для людей, дітей з інвалідністю. Нас будуть годувати безкоштовно. Є розважально, там стоять книжки в коридорах, кулери, кава-машина, настільний теніс, настільний футбольна гра ось ця.
М, Я вважаю, що так, тому що у багатьох школах є підвальні приміщення, які використовують у навчанні, у навчанні, тому я вважаю, що безпечно ходити до школи.
п'ятдесят на п'ятдесят. Я знаю, що є підземні школи, і це доволі круте, як на мене, оновлення, скажімо так. Але деякі школи все ж таки нехтують безпекою дітей.
Ви в яку школу ходите?
двадцять восьма гімназія.
У вас там укриття?
Так.
п'ять на два ви ходите, три на, на чотири?
А, два на три. Мені б, чесно, хотілося б більше. Я більш люблю соціум, але деяким так комфортно, нормально.
Можу про укриття додати. В деяких школах вони, ну, в цілому в гарному стані, але хотілося додати б більше, ну, комфортності і зручності.
Так, безпечно. У нас є підземна школа, тому у нас є така можливість. Вона нова, у нас дуже багато нового обладнання, вона така різнокольорова, дуже в модерному стилі, можна сказати. У нас є інтерактивні дошки, тобто нові технології, які є в Запоріжжі. Навчатися набагато легше, коли ходимо офлайн, бо, звісно, краще бачити вчителя в обличчя, легше себе організувати, дисципліну. Ну і, звісно, бачитися з однокласниками – це теж дуже приємно.
Як вам сказати, ті школи, які працюють з укриттям, я вважаю так, що там є безпечні умови, там можна навчатись. Підземні, ну, якщо чесно, не відвідувала не єдину, так як ми навчаємося онлайн, ми ну, вимушено переміщені особи. Це безпечно. Я вважаю, це безпечно. На сьогоднішній день, ну, у мене такий вибір. Що буде завтра, не можу сказати.
Я вважаю, що так. У нас в сімдесят першому ліцеї влаштували укриття, там зробили вентиляцію, тобто там поміщається багато людей. Ну, звичайно, хотілося б, да, п'ять на два, але я вважаю, що зараз достатньо три. У мене молодша сестра в цьому році перейшла у підземну школу на Пісках. Да, і там будуть п'ять на два вчитися.
Вони створені, але треба їх доробляти. Утеплення, більше простору для дітей.
Я думаю, так наразі, але ж ви розумієте, що зараз такий час, що безпека навіть в підвалі – це небезпека.